Ходячі мерці. Це тепер не якийсь там чорно-білий комікс із дві тисячі третього року, а ціла медіафраншиза, що охоплює серіали, комп'ютерні ігри, колекційні іграшки та орду фанатів, які самі за бажанням можуть влаштувати зомбі-апокаліпсис. Але у цьому відео я хочу звернути увагу на гру The Walking Dead від студії The Telltale Games. Ще в далекому дві тисячі дванадцятому році, коли я не знав ні про серіал, ні тим більше про комікс Роберта Кіркмана, гра The Walking Dead залишила відбиток у моєму серці. Гра, зберігши ідею комікса, розповіла історію, де на першому плані були людські відносини, а не зомбі-мочилово в стилі Left four Dead. А тепер давайте розбиратися, чому The Walking Dead велика гра з глибоким сюжетом і чому вона стоїть серед обраних найкращих ігор про зомбі. З вами той, хто несе вогонь, і ми розпочинаємо подорож у світ, де надія давно вже стала маревом. Сонце повільно заходить за обрій, вдалині видніються хмарочоси Атланти, а трасою роз'їжджають машини. Новий день, що вже добігає кінця, ще принесе жахливі звістки людству. Ми переносимося в поліцейську машину, де везуть головного героя гри Лі Еверета до центральної в'язниці штату Джорджія. Між Лі та офіцером поліції зав'язується діалог, з якого ми дізнаємося деякі подробиці про життя героя. Лі – одружений чоловік, родом із Мейкона, і ось вже як шість років викладає історію в університеті Джорджії, але з невідомих поки що нам причин засуджений до довічного ув'язнення за вбивство. Під час діалогу Лі помічає, що навколо коїться щось недобре. До Атланти прямують цілі загони спецпризначенців, а з поліцейської радіостанції лунають дивні повідомлення про скаженілих тварин. Офіцеру на це все до одного місця, бо він хоче завершити свою неймовірно повчальну історію. Але як наслідок, водій відволікається і не помічає живого трупа, що йде по дорозі. Машина збиває недбайливого і вилітає у кювет. Минає кілька годин з аварії. Лі вибирається з розбитої машини і за пошкодженою ногою прямує до трупа офіцера поліції, який, попри те, що був пристебнутий, чомусь лежить на землі, а в метрі від нього дробовик з одним патроном. Звільнившись від наручників, на Лі нападає повсталий з мертвих поліцейський. Від доброзичливого копа залишилася лише оболонка, а всім іншим керує жага до живої плоті. Тож герою не залишається вибору, як убити воскреслого полісмена. На звук від пострілу приповзає цілий натовп трупів, і Лі доводиться тікати. Знайшовши укриття в покинутому будинку, герой прослуховує автовідповідач і усвідомлює, що в інших містах Сполучених Штатів ситуація не краща. І взагалі всьому настав Після прослуховування повідомлень Лі знайомиться по рації з восьмирічною Клементиною, яка допомогла герою забити зомбі-няньку. Батьки Клементини, які й залишили повідомлення на автовідповідачу, перед початком апокаліпсису поїхали до Савани, що в штаті Джорджія, залишивши дівчинку під наглядом Сандри, раніше згаданої няньки. Коли вся округа занурювалася в тотальний хаос, Клементина встигла сховатися в будиночку на дереві, а бідну Сандру загризли ходячі мерці. Лі розуміє з прослуханих повідомлень, що батько і мати Клементини найімовірніше вже загинули, і тому вирішує стати тимчасовим опікуном для дівчинки, доки її батьки не знайдуться. Звісно, Лі бреше Клементині, коли говорить про живих батьків. Надалі взаємини між Лі та Клементиною стануть центральною темою сюжету. Лі стане для Клементини батьком, захищаючи її від небезпек зовнішнього світу, а вона, в свою чергу, допоможе йому впоратися з внутрішніми демонами або принаймні змиритися з ними. Рухаючись далі за сюжетом, герої стануть частиною групи вцілілих, де Лі познайомиться з журналісткою Карлі, з розмови з якою ми дізнаємося, що Лі вбив не просту людину, а сенатора штату. Одного разу Лі повернувся додому раніше, ніж зазвичай, і застав дружину у ліжку із сенатором, після чого зав'язалася бійка, внаслідок якої сенатора було вбито, а Лі засуджено на довічний термін. Журналістка обіцяє, що нікому не розповість про минуле Лі, за обставин, що склалися, це вже не має значення. Хоча в групі все ж є один буркотливий дід на ім'я Ларі, який знає про таємницю героя і упродовж певного проміжку історії ставитиметься до Лі з неприязню. Лі ж непогана людина, так, він наламав дров, але гравці все одно йому співпереживають. Він і батьків, і брата молодшого втратив під час апокаліпсису, а дівчинку Клементину ж Лі зарікся захищати, допомагаючи їй вижити в цьому жахливому світі, зробивши хоч щось хороше. Від гравців залежатиме характер головного героя. Він може бути ідеалістом з рисами лідера, який намагається виступати проти насильства, або ж бути жорстоким, у деяких моментах недовірливим, що приховує багато таємниць. Хоч багато хто любить говорити про те, що рішення гравця в цій історії мало на що впливають, я все ж таки схиляюся до того, що рішення безпосередньо впливатимуть на стосунки між персонажами і на загальні тони гри. Яскравим прикладом моїх слів є Кенні, один із ключових персонажів історії. Якщо гравець вирішить врятувати сина Кенні, а потім заступитися за нього в аптеці, то Кенні вважатиме Лі справжнім другом. А якщо гравець вчинить інакше, то Лі стане виродком в очах вусатого приятеля. І в тому, і в іншому випадку Кенні все ж таки врятує Лі від ходячих. Так, але відносини будуть зовсім іншими. Ідемо далі. У другому епізоді гри Кенні та Лілі змагаються за місце лідера в групі, і Лі знову доведеться вибирати сторону та вирішити, за кого він: або за Кенні, або за Лілі, <laughs> або за себе. Загалом у фіналі епізоду, якщо Лі не підтримає Кенні щодо того, щоб вбити Ларі, то стосунки між ними зміняться, і їх вже ніяк не вдасться перебудувати. Внаслідок чого Кенні не захоче йти рятувати Клементину наприкінці четвертого епізоду. Сюжет особливо не зміниться, але ось відносини між героями – так. Роберт Кіркман, автор коміксу, неодноразово говорив, що головним у його історії є саме взаємини між персонажами. Ніхто не буде вам розповідати про причину апокаліпсису, оскільки він вже стався, а все інше неважливо. Важливо тільки залишатися людиною в обставинах, що склалися.
Гра в цьому відношенні вірно дотримується ідеї коміксу. Назва «Ходячі мерці» відноситься не до живих трупів, а скоріше до звичайних людей, адже у божевільному світі, де мертві бродять по землі, саме живі люди стали тінями колишнього життя. З урахуванням того, що героям за сюжетом зустрічатимуться лісові бандити-мародери, божевільна сімейка канібалів, всілякі маніяки-психопати, ідея про те, що всі навколо перестали бути людьми, відчувається набагато чіткіше. З цієї причини незалежний український переклад гри, який, звісно, я люблю і всім раджу, не зовсім точно впорався з інтерпретацією назви. І мертві підуть, це, звісно, круто звучить і вельми оригінально, але не зовсім точно адаптує одну з ключових ідей коміксу. Але це моя думка. The Walking Dead від студії The Telltale Games можна часто зустріти в топах найкращих ігор про зомбі, хоча мерці в грі відходять далеко на другий план, стаючи додатковою загрозою. Люди – головна загроза в грі. Люди можуть здійснювати благородні та сміливі вчинки, а можуть жахливі і огидні. У грі нам дають ілюзію вибору, контролю, тому що тільки тоді ми повною мірою відчуваємо відповідальність за свої дії та рішення, прямо як у реальному житті. У світі, заповненому ходячими мерцями, де надія майже згасла, цивілізовані людські відносини можуть все врятувати. І хоч мої слова здаються очевидними і банальними, я їх вважаю вельми актуальними. The Walking Dead – це гра про людей, про вчинки, а потім тільки вже про мертвяків. Наприкінці я, як завжди, нагадаю вам поставити лайк цьому відео, звісно, підписатися, ну і якщо у вас ще будуть сили, залишити коментар. Ну а на сьогодні у мене все. З вами був той, хто несе вогонь, і до нових зустрічей!